Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде відео полезне для вас. Я всім щиро дякую, хто заходить на мій канал, хто дивиться мене в Ютубі. І я бачу, що ви дивитеся, робите те, що я вам рекомендую. І у вас виходить, і у мене виходить. Дуже багато е, запитань було по поводу жировика. І так, одному скажу, десять зайшов, десять вийшов, я і в прямі ефіри виходжу, розказую. Якщо у вас жировик, не бійтеся, його можна убрати. У чоловіка у мене тридцять год на лопатки було жировик. І я не парилася, ви знаєте, дуже багато людей: "Ой Боже, а вдруг то опухоль, а вдруг то така, то не така". Ось у нас отаке в голові. Казала, та нафіга не буде, колись воно прорве. І як пошлете, так і буде. Я не всіх закликаю, але я кажу, по вірі вашій буде вам. Якщо у вас невеличкі жировики, я зараз вам покажу, як ви можете позбавитись. Ви ж знаєте, що я без таблеток е, розказую вам, як ви можете жити. Бо я не п'ю і хочу, щоб ви не різали, не ріжте нічого, а жировики. Зараз до мене прийшов внук, я на собі не покажу. Ану, Єлісей, ану. Ось, ось, мій внук. Я вам покажу приблизительно, щоб ви бачили, як убрати. Так я не буду, от на, якщо у вас тут на лопатки, наприклад. Бо мені писали, а у мене на руки, а у мене на лобі. Неважно, де воно у вас, неважно. Дивіться, що ви робите. Я покажу вам близенько отак, на руки в нього. Наприклад, якщо у вас жировичок на лопатки чи тут на руки, що ви робите? Дивіться, берете пальцем, не давіть сильно, просто придавлюєте. Отак. Считайте десь до десяти, отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять. Отпускайте. Не давіть сильно, просто легенько придавлюйте. Тоді вокруг оцього жировика берете, робите масаж. Ось. О. Отак. Потерли, потерли. Опять придавили. Отак. Легенько придавлюйте. Посчитали до десяти, там раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять. Отпустили. Опять. Чого туди не поступає кров? Ось. О. Раз, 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 раз. І третій раз. Зробіть так хоча б два рази в день, ранком і ввечері. Придавили чуть-чуть. Отак. Не, не давіть сильно, не можна. Чуть-чуть придавили. І розтерли. Ось. О. І ви побачите, воно буде розсасуватися. <laughs> Дякую, іде. Воно буде у вас розсасуватися. Я вам показувала прощіпування живота, як можна убрати живіт без ніяких дієт, без нічого прощіпування. Так же само я всім кричу, якщо у вас є грижі, протрузії, не робіть операції, не робіть. Дуже багато людей до мене звертаються.
А у мене вже була операція одна, а у мене дві. Через рік-два вилазять опять грижі. Я показую вам кожен раз, як можна позбавитися від болю і жити від двадцяти до дев'яноста років, н- ніякої болі у вас в спині не буде. І я думаю, я поділюся у вас, бо багато питають за жировики. Попробуйте зробіть, неважно, на нозі, на руці, на лобі, де-небудь. Ви уйдете, все у вас вийде, у вас все уйде. І будьте здорові. Який в нас девіз? Праву ногу на підлогу, всі живі і слава Богу. І у вас все буде добре. Все, всім гарного дня, будьте здорові!